Без жінки й ласки спокою немає. Життя і жінка – частки невід'ємні.
Свій перший вірш Тетяна Іванович написала у п'ятому класі. Він був про кохання. Далі серйозніша лірика. Віршовані рядки пані Тетяна почала присвячувати жінкам. Зараз у творчому доробку письменниці дві збірки.
Тематика суто жіноча. Це такі вірші в сумочку жінці, яка може в будь-який час відкрити цю сумочку і знайти цю книжечку, книжку, в якій знайде щось таке для себе, що їй в житті допоможе. Душа жіноча, вишита хустина. Душа жіноча, як мала дитина. Душа жіноча, ніжна, як мережка. Душа жіноча, до любові стежка.
Вона мама трьох дітей та бабуся трьох онуків, та це не заважає жінці писати. Вдень порається по господарству, а ввечері все пережите та побачене виливає на папері.
Без цього я себе не уявляю і пишу, в основному пишеться ночами, коли нікому не заважаєш і ніхто не заважає. А це десь звідкись береться, так якби хтось диктував. І я думаю, що якщо людина, я дякую Богові, що позначив цим мою голову. І просто треба виконувати, напевне, те, що Бог хоче.
В Коломиї Тетяну Іванович як поетесу мало хто знає. Вона рідко говорить про свій талант. Занадто скромна людина, кажуть знайомі. Зустрітися та розказати про творчість пані Тетяну вмовила дирекція третьої бібліотеки. В цьому закладі з дев'яносто восьмого року діє світлиця «Джерельце». За дванадцять років роботи тут побували майже всі поети та письменники Прикарпаття.
Ми давно мріяли з нею таку зустріч зробити, все нам якось не виходило. Ось, і навіть наша оця світлиця «Джерельце», що ми займаємося, ви вже були неодноразово на нашому засіданні, були різні зустрічі, і нарешті прийшла пора зустрітися з паною Тетяною.
Діє у бібліотеці і куточок українського побуту – це світлиця «Берегиня», в якій зібрані вишиті речі кількох районів області. У невеличкій кімнатці зберігається жіночий, чоловічий та дитячий одяг, старовинні покривала, глиняний посуд. Все це збирали працівники бібліотеки разом з вчителем третьої школи Галиною Никируй.
Навіть представлений віночок з стрічками. Не кожен знає, думаю, що тільки для танця він. А в окремих селах дружки одягають цей атрибут, коли весілля. Там ви бачили, можливо, мотовило є. Теж діти, от і вчора другий клас ми робили там екскурсію. Церква зроблена із сірників, вишивок дуже багато. Навіть дітей здивувало, що сорочечки для дітей, розпашоночки кожна вишита іншим узором.
Юлія Струк, Вадим Дудін для подій телеканалу ен те ка.
Лечу до хмар, легка, немов пір'їнка. Спасибі, Господи, за те, що я